Дуже невтішна статистика останніх 2 тижнів – це погіршення криміногенної ситуації по місту. Особливо хочу наголосити на двох речах. Перше, зросли грабежі. Тобто саме елементарне відбувається в темний час доби, можуть вихватити там сумочку, можуть перестріти, погрожуючи щось забрати і таке інше. На жаль, такі випадки за останні 2 тижні стали дуже частими. Друге – це шахрайство. Все більше і більше в міліції зареєстровані випадків шахрайства. Тому, ну, по-перше ж, буде це питання заслухано на найближчій сесії, яка відбудеться 20 серпня. Будуть прийняті конкретні заходи для того, щоб посилити сьогодні патрулювання по місту Біла Церква, не тільки силами міліції, а і обов'язково потрібно залучати громадськість, будемо залучати бувших воїнів АТО, от, будемо залучати сьогодні представників підприємств, приватних структур, які працюють в місті, тому що якщо ми самі не наведемо порядок в своєму місті, ну, нам ніхто не допоможе.